Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні 19 лютого за юліанським календарем та 3 березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять апостолів від 70 Архипа та Філімона, а також мучениці рівноапостольної Апфії, мучеників Максима, Феодота, Ісихія, мучениці Аскліпіодоти, преподобних Євгенія та Макарія, сповідників, пресвітерів Антіохійських, преподобного Равули, преподобного Досифея, учня преподобного Авви Дорофея, преподобного Феодора Санаксарського та мученика Димитрія. Ознайомимось з життям преподобних Євгена та Макарія Антіохійських. Жили вони в IV столітті та були пресвітерами Антіохійської церкви. В цей час царював імператор Юліан Відступник. Їх обох привели на суд до імператора за відмову брати участь в язичницьких оргіях. За це їх відправили на муки, які вони мужньо пережили, та були відправлені в пустелю, в місце оазису. Вони захотіли поселитися на горі, але жителі попереджали, що там живе великий та страшний змій. Вони, помолившись, прогнали цього змія, і блискавка вдарила в нього і спопелила. Поселились вони на цьому місці, на горі, і там разом подвизались. Також вони молились, щоб вони померли в один день. І Господь почув їхні молитви, і вони мирно в один день відійшли до Господу. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Ще сказав, у одного чоловіка було два сини, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край, і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати, і пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому.
Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти й веселитись, бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке? Він сказав йому: Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим. Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: Ось, я стільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля. Він же сказав йому: Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А з того належить радіти й веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.